Не судіть і не будете осуджені. Цими словами із Священного Писання Господь наш Ісус Христос застерігає нас від гріха осудження, до якого всі ми дуже звикли. Осуджувати ближнього за його вчинки значить братися не за своє діло. Право судити людей належить тільки єдиному Богу. У Старому Завіті було сказано, що суд – це діло Боже. Святий пророк Давид говорить: Бог буде судити людину по правді. Коли ми осуджуємо ближнього, то ми самі на себе накликаємо суд Божий, тому що, як каже нам сам Господь, якою мірою мірите, такою мірою возміриться вам. Ми завжди помічаємо за людьми їхні проступки, гріхи, але ми ніколи не бачимо виправлення цієї людини. Можливо, за свій гріх вона вже зробила тисячі добрих вчинків. Щоб позбавитися від гріха осудження, ми повинні бачити в людей тільки добрі якості і ставити себе на місце того, кого ми хочемо осудити. Якщо ми будемо так поступати, то нікого в житті не осудимо.